У наступні п'ять хвилин ефірного часу пропоную вам прогноз погоди на неділю, двадцять дев'яте квітня. Наші діди й прадіди вірили народному календарю і вважали, в який бік лягає тварина спиною, звідти й вітер повіє. Передаємо слово синоптикам, котрі точно знають, чого ж нам чекати наступної доби. двадцять дев'ятого квітня – День янголів Ірини, Леоніда, Петра і Роберта. Вітаємо з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день. двадцять дев'яте квітня – Міжнародний день танцю. Чи не завадить погода танцям під небом над Закарпаттям цього дня, ми зараз і дізнаємось. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!